Привіт! Сьогодні ми поділимось з вами секретом приготування ідеальних солоних та солодких булочок з листкового тіста. Для приготування солоних булочок я використовую два види м'яса – шинка та хамон, тертий сир та моцарела в розсолі, рукола, помідори чері, кетчуп, одне яйце та листкове тісто. Для початку дістаю листкове тісто з пакування та проходжусь по ньому качалкою. Після цього вирізаю чотири прямокутника для чотирьох булочок. Застилаю деко пергаментом та змащую оливковою олією ділянки, куди буду викладати начинку. Кладу тертий сир, шинку, зверху шматочок хамону. Знову накриваю шинкою та змащую все кетчупом. Можна використовувати будь-який соус або ж томатну пасту. Знову посипаю сиром та накриваю листковим тістом. Добре змащую заготовку яйцем. Зверху посипаю тертим сиром. Після цього повторюю всі попередні кроки та формую ще три заготовки. Відправляю слойки в заздалегідь розігріту духовку та випікаю протягом п'ятнадцяти хвилин при температурі двісті градусів. А поки готую всі інші інгредієнти. Моцарелу нарізаю на скибочки, помідори чері нарізаю кружальцями. Також добре промиваю руколу. Ось так виглядають готові булочки. Вони легко відходять від пергаменту, тому сміливо викладайте начинку одразу на деко. Доповнюю готову страву зеленню, моцарелою та помідорами. За бажанням полийте слойку бальзамічним оцтом. Виходить дуже смачно, ситно, а також швидко. А для солодких булочок нам знадобиться листкове тісто, банани та полуниця, нутелла або будь-яка інша шоколадна паста, шоколадний топінг та морозиво. Для початку очищаю банан від шкірки та нарізаю кружальцями. Очищаю полуницю від зайвих частин і також нарізаю кружальцями. Ви можете використовувати ваші улюблені фрукти та ягоди для начинки. Знову розкочую листкове тісто. Цього разу для чотирьох булочок нам знадобиться вісім однакових прямокутників, щоб шоколадна начинка не витекла на пергамент. Деко змащую олією та викладаю тісто. Спочатку викладаю банан по всій площі тіста, трішки відступаю від країв. Далі нутелла. Змащую шоколадом банани і викладаю полуницю.
Накриваю все шаром листкового тіста і защипую краї за допомогою вилки. Відправляю солодкі булочки випікатись в духовку протягом п'ятнадцяти хвилин при температурі двісті градусів. Після цього прикрасьте булочку на свій смак. Я використовую горіхове морозиво, шоколадний топінг та цукрову пудру. Солодощі чудово поєднуються з кислинкою полуниці. Ось такі смаколики сьогодні в мене вийшли. Спробуйте! Це дійсно вартий уваги рецепт. Бувайте!